Ольга Зубер, як хомячок, кашу варив. Одного ранку прокинувся хом'ячок та й думає Зварю собі каші набридло сухе зерно гристи». Вибрав він стиглий колосок, обтрусив зернята, склав у глечик та й каже Ой, щось я притомився відпочину трішки, сидить в холодку, куняє, а каші таки хочеться. Через силу підвівся, взяв глечика із зернятами налив води. Це ж посолити треба, щоб смачніше було. Порадив сам собі хом'ячок. А де ж сіль? Туди, сюди нема солі. Поки шукав, стомився неабияк, заснув під гарячим сонцем. Спить аж хропе, прокинувся геть по обіді. Сидить, чухається. Піду до мишки. каже Попрошу солі. З'їв кілька зернят на дорогу і потихеньку вирушив до мишачої хатинки. Прийшов, а мишка каші наварила. Вечеря ти зібралася. Добрий день. привітався хом'ячок. Та вже вечері, всміхнулася Мишка. Оце щось хотів тобі сказати. Та поки йшов, забувся. Почухав потилицю хомячок. Нічого, сідай, повечеря зі мною, запросила Мишка. Хом'ячок радо вмостився за стіл та нумо що за обидві щоки наминати. А, згадав? раптом скрикнув він. Я ж поставив кашу варити, та не знайшов солі. От вирішив у тебе попросити. Поставив кашу? перепитала Мишка. А, а, ніби ж кашу. То ти й вогонь розвів? Ось і розвів, а довго ти до мене йшов з обіду лишенько. скрикнула мишка й кинулась до дверей. Скільки часу пройшло? Це ж може все поле вигоріти, біжімо швидше. Хом'ячок так перелякався, що мало не перегнав прудку мишку. Прибігли, дивляться. Зернята в глечику залиті водою, а вогню й близько немає. О, забув вогонь на силу вимовив хом'ячок. Добре, що забув, видухнула мишка. А тоді, як розібрав їх сміх та так, що хом'ячок аж по землі качався, не міг зупинитися. Та ще ж від того сміху. Так стомився, що одразу заснув. А мишка знайшла сіль, зварила хом'ячку кашу та й подалася собі додому. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Каскарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ. Української казкової спадщини